Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях чарівна жінка, українська співачка, теле- та радіоведуча, а також вже з новим амплуа письменниці Ольга Цибульська. Вітаю вас в Чернівцях.
Привіт, вітаю вас, дуже рада вас всіх бачити.
Олечка, сьогодні знаю, що ви презентуєте свою книгу таку, це особисті історії чи, можливо, якісь напутні настанови для жінок і не тільки?
Так, сьогодні в Чернівцях презентація моєї книги «Цвіти. Як полюбити те, що в дзеркалі». Я почала цю книгу писати, коли почався ковід. І коли в нас з'явилося дуже багато часу особисто, багато простору, і я взялася за здійснення своєї дитячої мрії, бо мені завжди хотілося. Я писала пісні і пишу завжди для себе, так? І в мене були якісь там десь нотатки своїх якихось пережитих моментів, і вони були досить такі іронічні. І якось ми обідали з моєю приятелькою, я їй показала, вона каже, чому ніхто про це не знає, що ти пишеш? Я кажу, та це якась така дитяча мрія зі школи ще, з якихось олімпіад, з української мови літератури, це моє хобі. І вона каже, слухай, вони дуже, дуже чесні, ці історії, дуже веселі, вони піднімають настрій, давай зробимо книгу, давай видамо книгу. І дійсно я хотіла, щоб це була книга легка, зовсім жіноча, під просеко, під класну жіночу компанію, чи, я не знаю, лежати в ванні, напустити бульбашок і там пореготати. Але коли почалась повномасштабна війна, я зрозуміла і відчула, що я змінилася рівно так само, як і всі ми. Я подорослішала, я стала серйозніша, я стала глибша, я пережила багато чого. І мені довелося переписати книгу заново, забрати частину історії, тому що вони були вже неактуальними, ну, якось, вони були і не схожими на мене сьогоднішню. І плюс я пам'ятаю дуже добре себе маленькою дівчинкою, юною зовсім, коли я приїхала з маленького міста до столиці, коли я мала великі мрії, великі амбіції будувати кар'єру, бути щасливою, і не було нікого поруч, хто може поділитися власним досвідом. Тому я зібрала ці історії, які стали ключовими в моєму житті, які мені дійсно допомогли. Я ділюся там в цій книзі якимись своїми думками. І якщо це допомагає комусь, якщо це когось надихає, то я стаю дуже щаслива. Книжка ввійшла в топ-5 книжок про ментальне здоров'я. Дійсно її читають і рекомендують. Я маю дуже багато відгуків на сьогодні, але я не вчу вас жити, бо ніхто крім вас не знає, як краще. Я просто розказую, як це було в мене, і якщо раптом якась зі схем, якась з історій вам відгукнеться, чи вам буде до ладу, та ви зможете якось інтерпретувати в своєму житті, я буду дуже щаслива.
Ваша творчість в умовах повномасштабного вторгнення радикально змінилася?
Ну, напевно, не дуже радикально, бо я завжди співала українською, якщо там категорично. Але я от подорослішала, напевно. І це нормально, бо мені 38, додалося трохи віку, плюс переосмислення багатьох моментів відбулося. Я перестала боятися показувати себе серйозною, глибшою, сумною. Бо мені в певний період здавалося, що артист то такий клоун з шапіто, який постійно має виходити і робити тра-та-та-та-та-та-та. Хоча, чесно вам скажу, як людина, яка закінчила свого часу естрадно-циркову академію, клоун – це найскладніша професія у цирку, тому що, окрім того, щоб веселити і самоіронізувати, треба мати глибоке серце і треба багато чого пережити в житті. Так? І треба вміти і жонглювати, і стояти на одній нозі, і стрибати назад. Так? І це дуже складно. Але сьогодні я серйозна, я серйозніша, і ви можете це побачити і в новій пісні «Наша історія», і в книзі так само, тому що дівчата, жінки, які читають її, вони кажуть, що я і сміялася, і плакала. Тобто треба не боятися себе різною. Нарешті я цьому навчилася, чи ще вчуся, буде видно.
Що було перше, книга чи пісня «Цвіти»?
Ну, напевно, почалося все з книги, тому що вона почала писатися від ковіду, та? Від того, коли ми вперше опинилися в масках і в закритому просторі думали, що то найстрашніше в світі. Та? А потім, коли почалась повномасштабна війна, коли я пережила досить складний психологічний стан, батьки були в окупації в Ірпені, і більше 10 днів я не знала, чи вони живі, в принципі, я не розуміла, як жити далі, в мене поруч маленька дитина, у нас велика війна, повний хаос і все. Я загриміла до психіатра, спочатку до двох психологів, потім до психіатра. Викарабкалася з кабінету, теж завдяки книзі, до речі, злізла з тих препаратів, які мені допомагали жити. І потім я пам'ятаю, що я приїхала до Львова на студію в дуже поганому стані. Ви можете, до речі, в соціальних мережах знайти це відео. Там, де я ось така запухша після медикаментів. Я і зараз трохи набрала, та, тоді ще більше в мене було кілограмів, з заплаканими очима, не спавши, така дуже... Я кажу: Богдан, мені так погано, але я розумію, що багато чого відсіялося, багато чого змінилося, руйнуються будинки, руйнуються долі, руйнуються стосунки. Я втратила частину команди, я втратила друзів дуже близьких, яких вважала друзями, та, тому що в нас різні цінності вияснилося, але в мене і лишаюся я. І треба про це співати, тому що я думаю, що є такі самі люди, які теж втратили цю землю під ногами. І все, і воно так полилося, просто тексти з музикою, і приспів «Цвіти», і книжка «Цвіти», якось воно склалося в один пазл, напевно, все було правильно.
Власне, сьогоднішня зустріч з чернівчанами і буковинцями – це буде якийсь монолог виключно про книгу чи щось інше?
О, Боже збав, я не граюся <laughs> в велику письменницю, я дуже самоіронічно до себе ставлюся, і дуже легко, я не граюся в психолога, я не збираюся нікого сьогодні на зустрічі вчити жити.
Давати настанови, лікувати, чи там сповідати, чи ще щось. Це не моє амплуа і не моя конфесія. Мені хочеться живого контакту і живого діалогу. Ми зараз так багато часу проводимо в гаджетах, що те людське, яке насправді і лікує, і допомагає триматися, і забирає вулик в голові, той інформаційний, воно для мене найцінніше. Мені це потрібно егоїстично, як людині творчій, тому що від цього обміну енергії я розумію, відчуваю, що відбувається в моїх людей, посеред яких і я так само людина, та? Не десь зверху, а посеред всіх нас. Мені потрібне це натхнення, мені потрібна ця підтримка, і мені здається, що від того, що я не боюся говорити про свої болі, про свої страхи, про свої якісь натхненні моменти, радісні, це теж допомагає людям жити. Тому я розкажу, як писалась моя книжка. Я сподіваюся, що у нас сьогодні буде класний діалог із людьми, які прийдуть. І заспіваю декілька пісень теж акустично. В мене якось нема зараз бажання робити якийсь гучний концерт з танцюваннями, як раніше на столах. Я собі дозволяла, причому я не п'ю. <laughs> Але мені раніше хотілося такого дуже польоту і емоцій.
Емоції.
Зараз трошки інші емоції, зараз трошки інший стан, але все одно потрібне оце відчуття життя, бо для мене творчість – це жити, а жити – це творити. Нам всім потрібно жити, попри все, і це дуже на часі. Жити на часі, спілкуватися на часі, радіти життю на часі, дякувати силам оборони за кожен новий день на часі і підтримувати одне одного на часі.
Власне, скільки пісень написали за час повномасштабного вторгнення?
Ну, перший рік взагалі було складно. Вийшла пісня «Тільки минає день», яку я, до речі, писала із... Я просила дівчат, які чекають своїх чоловіків із фронту, щоб вони ділилися переписками. Ну, ті такі, які є не надто особисті, які вони можуть мені показати. І ми використали ці переписки, ми зробили відео, і була пісня «Минає день». Потім була пісня «Сьогодні», до речі, кліп, на яку ми знімали в Чернівцях з Антоном Челібі. У нас така «Живеш, сьогодні і завтра ти будеш теж». Я теж її написала, відчуваючи, що дуже багато людей, які мої батьки втратили житло, лишилися ні з чим, і все життя воно поміщається в одну сумку. І ми з цією валізою, в принципі, всі перший рік тинялися, та, з міста в місто, особливо хто має дітей. І коли ти розумієш, що ось воно все моє життя, ось три документи, найдорожчі люди і більше нічого, може і нічого не треба більше. Да? Моя країна, моя земля і все. А потім теж була якась пауза, зараз потім було «Викликай поліцію», теж <laughs> цвіти, потім «Викликай поліцію», постдепресивна пісня, теж ми у Львові її писали, я сміялася, Богдан каже, ти така, як ж він каже, те слово я забула, монументальна співачка, каже, я ж тебе знаю, каже, давно, ти не така тільки хі-хі-ха-ха, треба щось таке, щоб ти заспівала, нарешті написала, як я мрію, написати ще одну червону руту, та якусь таку пісню, яка лишиться посеред людей.
Угу.
Я кажу, Бодя, а мені так, я кажу, я після антидепресантів, викликай поліцію, викликай. Він каже, ти що, таке співати не можна, не на часі. Я кажу, давай викладаємо в інтернет і подивимося. І люди мені почали писати, що вони в цьому жарті, в цій алегорії вони вловили те, що час дуже швидко летить, І мені, я не знаю, що з мною, викликай хоч що хочеш, роби, що хочеш, але я хочу прожити цей момент. Та? І ця пісня теж стала популярною, і це мене надихнуло. Зараз в мене є декілька пісень в роботі. Я їх для себе переслуховую, я їх для себе аналізую, я їх перевіряю на людях. І сьогодні так само я буду співати щось нове, так, експериментальне, і радитися з людьми, як вони там заходять, не заходять. Потім пісня «Сарабанда» так само була нещодавно. І ось зараз наша історія зовсім інша, до речі, для мене музично, стилістично, набагато серйозніша. І мені цікаво спостерігати, яка вона нова Оля Цибульська, доросліша, і та, яка не боїться себе дорослої.
Наша історія, про що вона?
Про ностальгію, перш за все. Про те почуття, коли приходить весна, і ти... Там пісня починається зі слів «Я не боюсь темноти, боюся тільки себе». Ми боїмося дуже часто повертатися в спогади, де ми були по-справжньому щасливими, і порівнювати з нашим сьогоднішнім станом. Та? Тому що в якийсь момент, я знаю, мені там дівчата в соціальних мережах пишуть, що там, я зрозуміла, що я не люблю чоловіка, наприклад. Та? Або я зрозуміла, що я не там працюю, де я хочу працювати. У мене на презентації, до речі, книги в Києві була історія. Дівчина прийшла і каже, я прочитала книгу «Цвіти» і зрозуміла, що я не кохаю свого чоловіка. І я кажу, що ти зробила? Вона каже, ми були 10 років разом, ми розлучилися. І вона каже, і це було дуже страшно, дуже боляче, але тепер щасливий він і я. Тобто по-різному дуже буває. Весна для того, щоб не боятися любити. В нашому віці страшно не секс, страшно закохатися. Ми зараз дуже сильно тримаємо на дистанції людей, ми дуже боїмося підпускати, ми боїмося бути вразливими, ми боїмося бути щасливими, ми боїмося, щоб в нас крутилася голова, щоб ми від когось були залежними в емоційному сенсі, так? І ми такі кам'яніємо з часом. Але мені здається, що наші слабкості роблять нас людьми, і мені б хотілося, щоб ми не боялися цього, і як співається у пісні, щоб ти скучав за мною, вигадав Бог весну. Я хочу, щоб всі за вами сумували, всі ваші кавалери. І це не про романтику, і це не про якісь брудні штуки, не про якісь брудні думки, це про ті емоції, які допомагають нам переживати найскладніші моменти. Бо дійсно війна, дійсно багато страшних подій навколо відбувається, але сонце встає і сідає, люди народжуються, помирають, ми закохуємося і нам розбивають серце. Це те, що лишається з нами завжди і дає нам відчуття цього життя.
Книга «Цвіти» виключно для жінок.
Я писала для жінок, бо я все-таки жінка, і мені складно залізти в голову чоловікам і якось інтерпретувати їм своє бачення світу. Але в той же час в мене є історії, коли дівчата кажуть, що я замовила книжку, відправила чоловіка забирати на пошту, він розпакував, поки їхав в метро, сказав, віддасть, як дочитає. Такі історії теж бувають. Чомусь чоловікам теж цікаво залізти в жіночу голову і зрозуміти, як у нас там влаштовано. Тому я б радила, звичайно, дівчатам і жінкам. Але вже хлопці, якщо що, то вибачайте. Там є і історії 18+, ви якщо <clears throat> то прогортуйте. <laughs>
Власне, чи готуєте нову книгу? Чи вийде друга якась серія, яка стане також бестселером для жінок, для чоловіків, для українців, зокрема?
Я боюся приступати до цієї роботи, тому що робота над першою книгою зайняла більше 2 років. І це насправді дуже складний процес, і над яким працює велика команда, і видавництво так само, та і я особливо, оскільки я стільки разів себе клювала за цих 2 роки, так, і сумнівалася в тому, чи варто це випускати. І, Боже, мої думки поруч з Лесею Українкою, Господи, тут Жадан, який каже, я поет, я письменник, і тут Оля Цибульська з якоюсь жіночою такою прозою. Але я не граюся ні в психолога, ні в велику письменницю, я не претендую на якісь літературні премії. Для мене це швидше досвід, яким мені не шкода поділитися, бо мені здається, що він комусь може бути корисний. Видавництво каже, Книголав, що вже замовили другий тираж, тому що книжка дійсно популярна і вона допомагає багатьом, і вона вже опиняється в різних куточках світу. Мені прислали нещодавно відео з Японії, як дівчинка отримала теж книгу і стрибала до неба. Вона каже, ви не уявляєте, який шлях пройшла ця книжка, щоб долетіти. Але я хотіла саме друковано. Тим паче, що там є сторінки, де ви можете писати зі мною. Тому поки що в мене мрія, щоб ця книга стала світовим бестселером. Та? А чи буде наступна, може десь на пенсії, в мене буде трохи більше часу, молодий коханець, який буде варити мені каву, та не знаю, щось вирішувати якісь, там буде музою, а я буду писати.
Буде музою.
Не знаю, це треба наважитися. Це як на другу дитину. От я поки що не можу наважитись на другу дитину і на другу книгу.
У мене троє.
Ох ти, я пишаюся вами.
Власне, напутнє слово ваше сьогодні буковинцям, буковинкам, чого би їм побажали, як втримати ось це ментальне здоров'я і навчитися сприймати себе такими, як вони є?
Дорогі друзі, <laughs> я дуже рада буду, якщо ми сьогодні з вами побачимося в Чернівцях, да, у мене буде можливість подивитися вам наживо в очі, познайомитися з вами особисто. Я не хочу вас вчити жити, бо ніхто ліпше вас не знає. Та? Людина, яка для вас є найдорожчою, з якою ви прийшли в цей світ, з якою ви підете, ви її можете прямо зараз отак обійняти. Найважливіше – це ніколи, коли чистите зуби зранку, не хотіти плюнути в люстерко. Не питайте нікого, бо всі відповіді є в вас, як і в пісні моїй співається, все є в тобі, що по світу шукала. Нам завжди хочеться знайти когось, з ким можна звіритись, чи правильно я роблю. Ніхто, вірніше, вас не знає. Просто зустрічайте людей, які вас надихають, і не бійтеся бути з ними відкритими. Тоді буде оцей потік, про який пишуть психологи, коучі, тоді буде це відчуття життя, і тоді в момент, коли Боженько нас до себе покличе, ми будемо знати, що прожили дуже цікаву, дуже захоплюючу, дуже красиву історію. Я чекаю на вас дуже і дякую вам за сьогоднішню можливість поговорити.
Дякую вам за дуже щиру розмову. Нагадаю, сьогодні нашою гостею була чарівна жінка, теле- та радіоведуча, українська співачка Ольга Цибульська. Дякую, що були з нами. Побачимось!